Дети войны смотрят в небо глаза воспаленные. Дети войны, в сердце маленьком горе бездонное, в сердце словно отчаянный гром неумолчный, гремит метроном неумолчный, гремит метроном. Дети войны набивались теплушки открытые, дети войны хоронили игрушки убитые. Никогда я забыть не смогу крошки хлеба на белом снегу, крошки хлеба на белом снегу. Вихрем огненным черным вороном налетела нежданно беда, разбросала нас во все стороны, с детства нас разлучив навсегда.
Я дитина війни. У мене не було дитинства. Я весь час чекав своїх батьків із фронту, а їх все не було. Так і лазив по руїнах і грався рештками снарядів.
А у мене була іграшка, та під час вибухів у неї відірвало лапку, а пришити іншу не було кому, бо я була сама.
А ми з сестричкою завжди шукали щось собі поїсти. Сестричка весь час була голодна.
Бабуся отримала на картку хліба, а потім в неї хтось вкрав її. Вона довго плакала і дивно замовкла.
Вона померла від горя, бо не знала, як нас нагодувати. Ми залишилися самі з Марійкою.
А у мене навіть імені нема. Я номер тисяча дев'ятсот сімдесят сім.
Я номер дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят три. Цей номер назавжди гострим болем залишився у мене в серці.
Я номер тринадцять тисяч сімсот шістдесят чотири. Саме скільки нас загинуло в роки Великої Вітчизняної.
Мене опекло сонце війни, сікло морозами, поливало дощем. І нікому не було до мене ніякої справи, бо таких, як я, було тисячі. Ми діти війни! Ми залишилися самі, без тепла і ласки. А нам так хотілося дитинства, щасливого дитинства. Ми хотіли побачити обличчя своєї мами і тата, які оберігали нас від всякого зла. Але ми залишилися назавжди дітьми війни.
То не хочемо, щоб наші діти здригалися від пострілів.
Залишилися без даху над головою і були сиротами.
Ми не хочемо, щоб наші діти були
дітьми війни. Дети войны стали собственной памяти старше мы, наши сыны, этой страшной войны не видавшие, пусть счастливыми будут людьми, мир их дому, да сбудется мир, мир их дому, да сбудется мир. Пусть счастливыми будут людьми, мир их дому, да сбудется мир, мир их дому, да сбудется мир. Дети войны, дети войны.